Потужні фінальні битви є всюди, але чи кожна з них є якісною? Чи повинна ваша книга закінчуватися двома строями людей в сяючих обладунках, які за п'ять хвилин перетворяться на консервні бляшанки? Сьогодні розберемося і поговоримо про первинний та вторинний конфлікт, ну і звісно про Володаря Перснів, куди без нього в такому відео. Ось вам челендж. Наступного разу, коли читаєте або переглядаєте фінальну битву, спробуйте виділити всього один ключовий аспект у ній. Що це буде? Лазери, дракони чи чарівник, що піднімає палицю і всіх вбиває, звісно, круто, але питання стоїть не в тому, хто краще махає мечем. У фіналі «Піратів» питання не в тому, чи зможе Джек Горобець побити Дейві Джонса, але чи зміниться він як особистість і чи зможе подолати Джонса своєю жертовністю, зайнявши його місце на кораблі. В месниках напруга не в тому, хто сильніший, Старк чи Локі, але чи зможуть месники об'єднатися і подолати ворога силою командної роботи. Ці приклади і є первинним конфліктом, а вторинний конфлікт – це зазвичай візуальна сторона, постріли, удари, магічні палиці. Поглянемо на Володаря Перснів. В кінці Арагорн веде армію проти Саурона до Чорних Воріт. Це вторинний конфлікт. В цей же час Голум, Сем і Фродо перебувають у фінальній конфронтації на горі. Вторинний конфлікт, хто кращий з мечем, відбувається біля Чорних Воріт, але майже вся напруга сконцентрована у первинному конфлікті, який полягає в тому, чи зможе воля Фродо протистояти впливу персня, і саме первинний конфлікт визначає долю вторинного. Фінальна битва є кульмінацією всіх елементів вашої історії. Наявність обох конфліктів пов'язує кульмінацію з розвитком персонажа, надає емоційної ваги фінальній битві, змінює стан героїв і взагалі всього світу. Також первинний конфлікт допомагає читачу зануритися у персонажа, оскільки в реальному житті ми рідко коли потрапляємо в те, що визначили як вторинний конфлікт. А от проблеми первинного постійно трапляються з нами, і це дозволяє співставити себе з героями. Але як же це написати? По-перше, конфлікт не може виникати з нічого. Герой не може вагатися перед убивством головного ворога, вважаючи, що порушить честь, якщо прямуючи до цього ворога, він вирізав десятки його посіпак. Тут немає логіки, ну допоки цей ворог не є родичем героя. Читачеві цікаві складні дилеми у персонажів, але ця складність має бути чимось з минулого. Складна тема мала зачіпатися раніше і розвиватися, інакше читачу буде все одно. Кожен любить бачити прогрес. Запам'ятайте, люди цінують свій час, і читаючи вашу книгу, вони хочуть бачити від цього прогрес. Якщо у фінальній битві ви зведете в єдине всі труднощі, на які читач витратив час упродовж книги, то він відчує, що це не було намарно. В книзі «П'ятий слон» від Пратчетта у фіналі герой має труднощі з вбивством одного персонажа, але упродовж історії нам було показано, чому саме йому це неприємно. Але звідки взяти цю напругу? Джон Трубі виділяє три аспекти створення персонажа – слабкість, моральна потреба та психологічна потреба. Слабкість – це вада героя. Психологічна потреба – це те, що впливає лише на героя і має бути вирішене ним самим для змоги жити краще.
Моральна потреба – це те, що впливає на оточуючих і має бути вирішене героєм, щоб інші могли жити краще. Слабкість Аанга в тому, що він тікає від проблем, а не вирішує їх. Його психологічна потреба – це те, що він має подолати відчуття провини і вирватися зі свого минулого. А його моральна потреба – це те, що він має перестати бути пасивним, оскільки від його бездіяльності гинуть інші. Всі ці три аспекти супроводжують нас упродовж цієї історії і вирішуються у фіналі. Зміна героя відбувається під час самооткровення, яке має базуватися на психологічній, моральній або обох потребах. Герой повертається до читача і прямо йому говорить: «Тепер я бачу істинну силу командної роботи», або ж змінює курс своїх дій і робить те, на що раніше не наважувався. Але ще цікавіше, коли ви перевертаєте конфлікти з ніг на голову. У поверненні джедая ми вважаємо, що фінал полягає в бою Люка з Вейдером. Нам цікаво, хто ж виявиться сильнішим. До бою вів весь фільм. Але під кінець, коли Люк долає Вейдера, його самого долає імператор. Тепер ми бачимо, що ця дуель, цей вторинний конфлікт не є центром напруги. Люк переміг Вейдера, але це вже не має значення, конфлікт не вирішився. І тут у силу вступає первинний конфлікт, боротьба всередині Дарта. Що він вибере, імператора чи сім'ю? І саме цей вибір вирішує фінальну битву, а не лазерні мечі та блискавки. Сам факт того, що Вейдер долає Палпатіна, навіть не використавши силу чи меч, є індикатором того, що дружба та любов долає противника краще, ніж лазери. Це вказує якраз на перевагу первинного конфлікту над вторинним. Наступним аспектом фінальної битви є головний герой. Особливо у фентезі є один персонаж, що має врятувати світ. Це, звісно, не є поганим, але другорядним персонажам теж є місце. Ви не обмежені одним первинним конфліктом, їх може бути декілька, по одному на персонажа. Дайте кожному герою якусь проблему. Персонажі, що беруть участь у вторинному конфлікті, який є візуальним, зазвичай програють, бо технічно ворог переважно є кращим. Це і може спокушати їх перейти на темну сторону. Стати злим і виграти вторинний конфлікт, але при цьому програти у первинному – ось що може бути цікавим. Зуко у другому сезоні допомагає поранити Аватара, завойовує для нації вогню Ба Сінг Се і, на його думку, повертає собі честь. Проте робить це, впадаючи у гнів і втрачаючи найближчу собі людину, дядька Айро. Але, як правило, такі моменти не є фінальними, за винятком історії про падших героїв. Такі повороти, як у Зуко, добре готують підґрунтя для його фінальної арки, щоб читач в кінці побачив, що конфлікт не виник на порожньому місці. Фінальна битва також потребує ще двох речей. Перша – це ціна. Покажіть, що кульмінація історії містить справжню загрозу. Покажіть, що ставки були високими і що герої не обійшлися парою подряпин. Хобіти подолали Саурона, але Саруман знищив Шир, який гобіти й хотіли врятувати, йдучи на битву із Сауроном. Друге – це сам фінал. Скільки історій є, де головного лиходія подолали, але перед самими титрами його рука піднімається з-під завалу. Звісно, готувати ґрунт для продовження серії варто, але фінал кожної книги повинен залишати відчуття певної завершеності. Дайте читачу відчуття, що всі події, на читання яких він виділив свій час, дали плоди. В світі щось змінилося. Пишіть хороші історії.